Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. І так, DongFeng чотириста чотири. Е, надійніший трактор е, з китайських, е, самий якісний і, в принципі, на сьогоднішній день це самий, мабуть, класичний трактор, бо, дивіться, куліса посередині ще є, виглядає коробка, тому е, DongFeng дуже довго випускав в такому вигляді трактори, і це вже класика. Класика вже, е, мабуть, закінчується. Чому? Тому що таких тракторів вже випускати не будуть, будуть вже йти інші модифікації, це будуть вже джі два. Е, тому, хто хоче зафіксувати, є в наявності ще класичний трактор, дійсно класичний DongFeng. Е, буде по вартості коштувати він вісім тисяч сімсот доларів, можна приїхати і забрати. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.